Рік з року, дивлячись на холодні серпневі роси, я думала: ех, жити б в теплих краях, збирала б по два врожаї на рік. Але міняти місце проживання для цього виявилося не обов'язково. Про те, що на півдні країни дачники збирають по два врожаї картоплі, знає кожен зацікавлений садівник, але ось чи реально повторити все це в умовах не дуже рясного літа середньої смуги. Цього року я вирішила ризикнути і перевірити, адже в гіршому випадку я втрачу пару десятків експериментальних картоплин, а в кращому – порадую сім'ю несподіваним урожаєм. Коли другий раз садити картоплю. Вільних територій у мене на ділянці не так вже й багато, гряди строго розплановані, а перекопувати газон заради експерименту не хочеться. Тому посадку картоплі другої хвилі я почала після збирання перших врожаїв. Коли звільнилися гряди від ранньої капусти і ранньої картоплі, їх вирішено було не засівати сидератами, а пустити в повторне використання. Довелося це на другу декаду липня, але, як потім виявилося, ще було б зрушити терміни на початок місяця. З посадковим матеріалом все було просто, ще залишалася картопля від торішнього врожаю. Звичайно, виглядала вона жахливо. Висохлі бульби і паростки довжиною більше 30 см відверто лякали, але вибору все одно не було. У всіх знайомих торішня картопля виглядала не краще, а експериментувати стільки, що викопаної, не хотілося. По-перше, вона була ще в тонкій шкірці, а по-друге, всі джерела давали різні прогнози на сходи, як вибрати місце для другої посадки картоплі. Я діяла за принципом використання звільнилася землі, проте зараз розумію, що варто було вчинити трохи інакше, висаджуючи овочі навесні. Потрібно відразу планувати і другу посадку, і розміщувати гряди, які звільняться першими, поруч. Інакше доведеться бігати з баночкою для жуків, шлангом і пульверизатором по всій ділянці. Найкраще картопля росте після кабачків, огірків, гарбузів, капусти, патисонів, бобів або цибулі. І в моєму випадку це підтвердилося. На капустяної гряді бульби виросли куди більші, ніж на повторно використаному картофельники. Це і не дивно, культура ненажерлива і витягує з ґрунту досить певний набір мікроелементів. Наступного року я посаджу картоплю після капусти звичайної, цвітної та броколі, цибулі на перо, редьки та зелені, догляд за другим урожаєм картоплі. На початковому етапі догляд за посадженим в липні картоплею, як і посадка, нічим не відрізнявся від вирощування звичайної картоплі. Чекати, поки земля прогріється, вже не потрібно. Тому в будь-який вільний день очищаємо гряди від бур'янів, рихлимо і висаджуємо бульби хоч бровками, хоч ямками. Під кожну картоплину я внесла один к перегною і жменю деревної золи. Відразу після посадки грядки полила і потім повторювала цю процедуру кожні 3 дні. Оскільки погода була дуже спекотною і сухою, паростки довелося укладати на бік, Тому рівних рядків не вийшло, і сходила картопля як попало. Через це підгортати її довелося вручну і кожну окремо. Хвороби і шкідники на другому врожаї картоплі. Вже через 2 тижні на поверхні землі з'явилися міцні зелені кущики. З частими поливами вони росли не по днях, а по годинах і до середини серпня стали об'єктом пильної уваги колорадських жуків. Цього разу комахи не намагалися розмножуватися, а самостійно об'їдали листя і гілочки. Розводити хімію заради пари десятків кущів не хотілося, і жуків ми збирали вручну. Незважаючи на цю щоденну процедуру, їх число не зменшувалося, і, здавалося, навіть сусідські шкідники злітаються на нашу ділянку. До початку вересня з картоплею не було ніяких проблем, а потім на кущах раптово з'явилися ознаки фітофторозу. В принципі, цього можна було очікувати, ночі стали прохолодними, і вранці на рослинах з'являлася рясна роса. Довелося екстрено купувати фітоспорін і кожні 7-10 днів оприскувати кущі, які до цього моменту якраз встигли відцвісти, коли викопувати другий урожай картоплі. Осінь цього року суха і тепла, тому збирання врожаю я планувала на кінець жовтня, однак низка нічних заморозків, що пройшли в першій декаді другого місяця осені, змусила змінити свої плани і приступати до збирання врожаю, яким би він не був. Потемніла і пожухла бадилля явно стала нежиттєздатною, а значить, розвиватися рослини далі не могли, незважаючи на невеликий термін. Всього з посадки пройшло 2-5 місяці. Результати виявилися дуже хорошими, під землею мене чекали рівні бульби, не пошкоджені паршею або дротяниками, на кожному кущику було більше 10 картоплин розміром більше курячого яйця. До речі, шкурка на них вже не кошлатилася, а лежала щільно. Бадилля після збирання врожаю довелося спалити, оскільки в компост вона не годилася, а в землю після перекопування були внесені осінні добрива. Звичайно, в цьому році я зробила чимало помилок, але ж результат є, і він непоганий. З двох десятків посаджених картоплин вийшло 2 відра. А значить, наступного літа, з урахуванням своїх помилок, я зможу отримати і більш рясний урожай осінньої молодої картопельки.